Привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні комплекс ефективних та легких вправ на спину та руки. Одна вправа, одна хвилина. Поїхали! Під час виконання вправ м'язи обличчя розслаблені, не напружуємо. На обличчі легка посмішка. Робимо кругові оберти руками. Починаємо з правої. 30 секунд вперед, 30 секунд назад. Розводимо руки в сторони. Долоні тягнемо на себе до обличчя.
Ноги м'яко згинаємо в колінах. Робимо нахил тулубом вперед, живіт підтягнений. Пам'ятаємо, що шия – це продовження хребта, шию не напружуємо, голова рівно. Робимо махи руками. У цій самій позиції розводимо руки в сторони. Працюють руки та м'язи спини, прес напружений. Видих, коли руки зверху.
Наступна вправа дуже ефективна – віджимання від стіни. Намагаємося утримувати позицію планки. Тіло рівне, живіт підтягнений. Працюємо одну хвилину. У цій самій позиції біля стіни робимо скручування тулубом. Руки по черзі відводимо за спину. Наступна вправа дуже ефективна. Плавно скручуємося вниз, крокуємо руками вперед, позицію планки. Піднімаємо одну руку вгору, робимо видих, повертаємося назад в планку, другу руку вгору, видих. Тіло не провалюється, крокуємо руками назад, плавно розкручуємося, видих.
Сьогодні це кінцева вправа у нашому комплексі. З цієї самої позиції скручуємось, крокуємо руками вперед, стаємо в позу собака мордою вниз. Розслабляємо тіло, порухаємо ногами, згинаємо ноги в колінах, порухаємо однією, другою ногою. Прогинаємось в спині, м'яко, без больових відчуттів. У цій позиції відпочиваємо одну хвилину. Тренування завершено. Не забудьте підписатися на мій канал та до зустрічі у наступних відео. Па-па!